Щойно завершився виступ Артема Пивоварова. Він йшов протягом 1,5 години йшов. Було дуже круто! До речі, у мене цей триденний на Атлас, забула, як називається, вхід. О, вау, тут своя тема. Йдемо, йдемо. Де натовп найбільший, рухається в мій бік. Ось такі сцени, то була main stage, головна сцена Атласу. Хедлайнером був Артем Пивоваров. Це іще сцени, їх дуже багато. Сказали не знімати цю ленточку і
Я сам з Франківська, але дуже радий бачити тут вас зі столиці і готовий випускати на нашу сцену наших наступних артистів.
з нею спать. Ні, я йшла на концерт Пивоварова, тому я йду додому. Саме на концерт Артема.
Я просто нагадую, як то кажуть, між іншим, що з вами сьогодні я, ведучий Андрій Лехтов.
Я можу познімати, але я вже не затримуюсь тут.
Дуже буду радий за ваші таблички в Інстаграм.
Боже, як класно! Третій концерт Пивоварова за рік.
Дякую, дякую, я стараюсь, тому що сьогодні нереальна спека. Прям топить на сцені.
West Stage.
І ми називаємо один одного. От Ваня Марунич, який є фронтменом гурту Карта Силі, приходить і кажу, ти як плавлений сирок. Кажу, під цим сонцем просто нереально знаходитись. Але тим не менш, ви бачите банку, донайте, знімайте сторіс, позначайте ATLAS UNITED. Я вас дуже прошу, позначайте мене. І зараз на цю сцену я хочу з превеликим задоволенням запросити неймовірних хлопців, які просто розірвуть її, ви готові їх зустріти. Ні, не готові.
Чіл.
Не готові. Тому що я їх просто там не бачу, ні там, ні там. Ще раз, ви готові зустріти танок на Майдані Конго?
Ого! Що ж таке? Як так сталося, що з року металу я перейшла на Пивоварова? Це капець.
Показати. Я кажу, я Найпопулярніший фестиваль України.
1,5 години Артем відіграв концерт.
Я кажу, побачимо.
В натовпі дівчині стало погано. Швидко підійшли лікарі, тому все дуже добре. Я сподіваюся, обійшлося. ATLAS UNITED на вихід. Я заряджений. Я заряджений. Я б ще 1,5 години відстояла на концерті Пивоварова. Тепер тільки у Львів у серпні, якщо пощастить. Там, де же, там, де же, там, де же ловлю твою вібрацію. Так, треба вимикати цей режим. Перепродаж квитків заборонено. Не можна. Багато людей йшли заради Пивоварова. Я так сподіваюся, що це всі вони виходять з фестивалю. Так, ну все, йду на метро, мабуть. Фу, я ще не хотіла йти. Добре, що пішла. Дуже дивно сталося, трапилася зі мною річ. Я вчора, 19 липня, просто зайшла до своєї електронної пошти подивитися, як там поживає <laughs> мій квиток, який я купувала ще на 13 липня.
Куда ж воно проїжджає?
Бачу, там мені 19-го щось прийшло. Але ніякого сповіщення нічого не було. А прийшов ще один лист, що я виграла триденний квиток на Атлас. Цікаве те, що я вчора не втрималась і спеціально поїхала подивитись, як там все це робиться, ці сцени монтуються. Ну, тобто це вже вчора було все готово, тому що вчора був перший день фестивалю. І якби я знала, що в мене цей триденний квиток, я б, звісно, залишилась би і пішла на цей фестиваль. А так я просто зайшла у сільпо, купила продукти і поїхала собі додому.
А з іншого боку, я на цей фестиваль йшла заради Артема Пивоварова. Тобто, я думаю, що нічого такого я там не пропустила в перший день. А завтра Шерон Ден Адель, Within Temptation. Я теж не планувала і цього. Але якщо пощастить, якщо я завтра не полінуюся і піду на фестиваль, то я її побачу. Не знаю, на якій сцені вона виступатиме, треба подивитись. О, автобус з рекламою Атласу. У-ху! Ой, <laughs> так, все, треба вимикати цей режим. Хоча всі автомобілі зараз пропускають цих заряджених людей.